Так, доброго дня, хлопці. Підписочка на канал, буде багато цікавих відеоглядів різних запчастин, відправок по М Т З. Суто канал буде по М Т З. Е, Збираємо аудиторію і ваші відгуки, все, хто що ставив і як. Е, Заїхали ось такі перемикачі до нас. Не знаю, це Китай, Польща чи що, ну, нам не сказали, але мені цікаво, може, хтось вже таке ставив. І, і ну, в нас їх беруть, поки за там півтора року жалоб особо не було. Тобто, ну, погано себе показує, кажу, я не знаю, де який производитель, іноді буває заїжджає, тому що ви самі знаєте, що переключає, вроді би непогано. Контакти самі теж доволі такі, ну, виготовлені непогано. Буває таке, що, знаєте, заїжджає і, і Китай, і Білорусь, і ти дивишся, що просто Білорусь взяла, перепакувала. Ну, у вас таке було відчуття? На м- мене, наприклад, буває таке відчуття, що Білорусь іноді просто перепаковує Китай під е, свій бренд і просто продає втридорога. Да? Але це себе зарекомендувало, ходить, беруть. Так що підписочка, пока-пока.